Акварельні фарби одні із найпопулярніших у світі. Я на 100% переконана, що ними малювали усі діти, ну і дорослі також. Мене, до речі, звати Софія Аврамчук. Я обожнюю акварельні фарби та малювати ними картини. Тому розповім вам сьогодні про акварельні фарби. Не перемикайте! Насправді акварель – це не лише палетка з фарбами різного відтінку. Це ціла техніка малювання картин. Малюючи акварельною технікою, художник повинен використовувати багато води та не боятися розчиняти барви. До речі, якраз через те, що акварельні фарби так легко розчиняються у воді, їх легко змивати зі шкіри, тканини чи, наприклад, підлоги. Саме тому цей вид фарб так популярний серед дітей. На відміну від акрилу, акварель не є токсичною, тобто вона не може нашкодити організму. Але це не означає, що акварельні фарби можна їсти, облизувати пензель чи використовувати замість спеціальної посудини для води ваше улюблене горнятко. Правила безпеки нагадали. А тепер поговоримо про історію акварелі. Ці фарби родом з Китаю. Винайшли їх приблизно у 3 столітті нашої ери, коли точно невідомо. Проте це було після винайдення паперу. В Європу акварель прийшла значно пізніше. Її активно почали використовувати художники аж у 18 столітті. З-поміж найвідоміших митців-акварелістів Томас Гертен, Вільям Тернер та Альваро Кастаньє. Акварель дуже легка, та її пігмент не є дуже насичений. Саме тому картини після висихання, що написані цими фарбами, світліють на декілька тонів. Це нормально. Але й варто пам'ятати про мінуси акварелі. Малювати поверх акварельної фарби іншої акварельної фарби, щоб виправити художню помилку, практично неможливо. На відміну від гуаші, акварельні фарби не перекривають відтінок одна одної, а змішуються в єдину барву. Навіть Тарас Шевченко малював аквареллю. Переважно це були пейзажі, однак портрет у доробку найвідомішого українця також є. Ось, до прикладу, картина «Портрет невідомого», написана найімовірніше до викупу з кріпацтва у 1938 році. Також дуже гарна робота з цієї серії «Портрет дівчинки з собакою». Лише погляньте на ці творіння. Без сумніву, Шевченко – геніальний художник.
Акварельні фарби роблять із твердої прозорої маси, що має назву гумі-арабік. До речі, добувають цю масу з акацій. Це така рослина. Древні єгиптяни використовували гуміарабік для того, щоб зробити мумії, а китайці використовували цю речовину, щоб зробити туш для письма. У 1804 році у Великій Британії навіть було створено товариство акварелістів. У нього входили митці, що бажали малювати лише суто технікою акварель та акварельними барвами. Стільки років пройшло, а ці водяні барви не втрачають популярності. Щорічно проводяться десятки виставок, присвячено суто акварелі. Не знаю, як і ви, але я від цих фарб відірватися не можу. Перед тим, як прощатися, дам вам ще одну пораду. Використовуйте цупкий папір під час малювання. Акварель любить воду. А для вас працювала Софія Аврамчук. Па-па!